Певно, найгірше для мене було це звук. Я не знаю, звідки це взялась традиція кидати землю на труну. Взагалі, якби я могла, я б відмінила, я б заборонила цю традицію. Тому що коли ти стоїш просто розірваний на шматки, і цей звук землі об пусту труну, він вбиває. В ці моменти, здається, хочеться от туди разом стрибнути. Для чого накаляти? Ми ж не кіно знімаємо. І перше, що я думала про поховання, цього звуку в нас не буде чути. Хочете, хто там хоче, кидайте, хто хоче, не кидайте. Я не підходила до труни, коли її опускали, я вже попрощалась. Ну, ще мені з труною прощатися, типу, ну, це для мене це моє бачення. І ми тоді співали. Я не хотіла, я хотіла співом приглушити цей звук. І це спрацювало. Співали з нами люди, які не знали пісень, тому що ми співали там такі повстанські пісні. І це якраз і наша ідентичність. Ті пісні в нас є в нашій культурі про те, що моє серце вже під землею.